Лише половина цьогорічних першачків пройшла перед навчальним роком обов'язковий медичний огляд. Торік таких дітей було значно більше, зазначають медики. Проте вже максимум до завершення 2010 року школярів все ж оглянуть ескулапи. Де і як, знають наші журналісти.
Школяр повинен іти до першого класу із певним пакетом документів. Серед них один із найважливіших – медична карта, розповідає завідувач відділу з організації медичної допомоги дітям у навчальних закладах Алла Прайс. Там мають бути усі дані щодо здоров'я учня.
Сконцентровані всі дані щодо розвитку дитини, його захворювань, перенесених і теперішніх, проведених профщеплень, оглядів спеціалістів. І це дуже важливий документ, тому що, не маючи цього документа, дитина не може відвідувати школу, ібо організований колектив має мати колективний імунітет і свідчення о ньому ми маємо мати в медпункті школи, кожної школи, яка у нас є на території Коломиї.
Цьогоріч у школи записані 700 першокласників, лише 399 із них мають необхідний правильно проведений та оформлений медичний огляд, каже Алла Прайс. Такі діти отримали право із 1 вересня відвідувати початкові класи.
Що ж робити з тими дітьми, які не оформили медичні документи? Я думаю, що, враховуючи велику кількість таких дітей, треба їм срочно, на протязі перших 2 тижнів, пройти огляди спеціалістів, відвідати свого дільничного лікаря, поцікавитись заключенням, яке вони можуть отримати щодо занять групи фізкультури, щодо спеціального нагляду відповідних спеціалістів, коли є захворювання.
До слова, від 37 до 41% дітей шкільного віку перебувають на диспансерному спостереженні. Це доволі суттєва цифра, наголошують медики. Таких школярів навіть двічі за рік повинен оглядати спеціаліст. Щороку лікарі складають план огляду учнів у школах та поліклініці.
План огляду дітей п'ятих класів і 96-го року народження, які повинні оглянутись в дитячій поліклініці. Ми це робимо організовано, з погодженням міськно, директорів шкіл. І бажано би, щоб ті діти прийшли разом з батьками на огляд спеціалістів в поліклініку. Ми запланували їх оглянути з 14 вересня по 14 грудня цього року. Я думаю, що графік проведення цих оглядів буде доведений до директорів шкіл.
Що ми організовано дітей приведемо в поліклініку разом з класними керівниками. І я запрошую всіх батьків цих дітей, оцих от вікових груп я назвала, прийти, щоб поцікавитись ходом огляду, може принести якісь додаткові виписки про здоров'я дітей, може ви лікувалися в інших установах, може ви десь санаторно-курортно лікувалися, про що ми можемо ще не знати.
Оглядатимуть дітей у школах, каже Алла Прайс. Школярі перших, четвертих та шостих, восьмих класів будуть спілкуватися із медиками в рідних навчальних закладах. Спеціальні бригади педіатрів та шкільних лікарів оглянуть учнів максимум до середини жовтня. Основну надію на організацію цієї процедури ескулапи покладають на педагогічний колектив та директора.
Діти підліткового віку 10-11 класів, їх 992, ми проведемо на базі огляд на базі підліткового кабінету зі своїми підлітковими терапевтами, підлітковим гінекологом. Постараємося організувати лабораторне обстеження. Ну, що стосується п'ятих класів і 96-го року, то обов'язково буде лабораторне обстеження ті діти. А що стосується інших контингентів дітей, то по можливості будемо старатися, щоб лаборант прийшов в школу, але я не можу напевне сказати, що так буде. Хоча хочу запевнити, що діти диспансерної групи обов'язково будуть лабораторне обстеження.
Найбільш поширеними серед школярів є захворювання органів дихання, кишково-шлункового тракту, патологія лор-органів та гематологічна. Останнім часом зросла кількість учнів, хворих на анемію.